Боролися, боролися з адміністрацією сільської ради, з районною, з обласною, не могли нічого добитися і були змушені визвати кореспондентів. Може, кореспонденти газети нам поможуть хоча б розібратися юридично, чи ми праві, чи ми не праві. Значить, земельні ділянки знаходяться за межами нашого села. Тихенько сільська рада взяла і кусочок цих ділянок в нас позабирала. Ми не знали, чи їх можна приватизувати, чи їх оформляти, чи що з ними робити. Вони тихенько позабивали кілочки і поставили нас перед фактом, що це вже земля не наша. Звернулися ми до народного депутата Юрчишина. Правда, кілочки ці позанімали, познімали їх, вроді осталася земля наша. Так вони рішили не митьом, так катанням, сільська рада. Значить, між цими ділянками земельними проходить ґрунтова дорога, яка нам необхідна для обслуговування городів. Тобто, якщо там техніка, значить техніка повинна розвернутися, повернутися. Нам ця дорога дуже необхідна. Вони її перегорали. Звернулися ми до сільської ради, написали колективну заяву, щоб нас визвали, коли будуть на сесії сільської ради рішати це питання. Ноль. Тишина. Ніхто на нас не подивився і не вникнув. Ми для них не потріб, ми для них дебіли, і вони даже, ну, витерли об нас ноги і пішли далі. Вся віра в справедливість, в закони, в земельний кодекс наш присловутий у нас вже лопнула, нам нема в що вірити. І так само у нас проблема виникла з громадським пасовищем. На неугоддях там вроді повинні нам дати пасовище. Ми всю жизнь, скільки ми тут, скільки це село існує, скільки тут люди, завжди випасали на них корів. Без ніяких документів, без нічого. Почали ці пасовища роздавати в оренду. Ну, думаємо, раз таке діло, значить, треба їх офіційно оформити, щоб вони були тільки наші. Звернули в сільську раду, ну, нам розтолкувала вроді сільська рада. І поступенчато, як положено, звертаємося до земельного відділу. Земельний відділ нам дав ответ, що так не можна робити. Ви, якщо хочете так робити, значить, організовуйте громадські організації, яка повинна мати свою печать мокру. Получається, 10 чоловік для того, щоб пасти 50 корів, повинні виготовити мокру печать, яка ніколи ні на якій, ні на одній бумазі не буде ставитись. Получається, що цю печать нам треба коровам на хвости і радуватись. Вертаємося, значить, ми в сільську раду і кажемо так і так, що земельний відділ сказав, що таке діло не підходить, сільська рада знає, як це питання оформити. Опять же сільська рада: ви дебіли, ви портите нашу кров, ви тільки питаєтесь нашими нервами, вам нема що робити. Оце така відповідь. І в ітогі наше село маленьке, вимираюче, тут осталося 50 людей, із них 10 дітей. І в нас є багатодітна мати, 9 дітей на її шиї. І вона повинна якось їх довести до пуття, вони хочуть і їсти, вони хочуть і вдітися. І для цього їм земля треба, бо кожен держить корову. І за счет корів ми тільки виживаємо.
Це один із засобів для існування сім'ї, родини.
Да. Да. Оце єдине, більш не... Ось, будь ласка, наша інфраструктура. Оце наша достопримечательність.
Магазин.
Да, магазин. І так само фельдшерський пункт, якщо його зняти з обратної сторони,
Супермаркет.
То там вообще.
то там буде видно, скільки він може простояти.
А от з обратної сторони, як міліція.
Нещасні вибори і не буде ВДФВ. Не буде.
Пройдіть з тої сторони, зніміть його.
І ніхто цим не займається. Голові це по барабану. Казали йому, не казали йому.
Отак знімайте, проходьте і знімайте.
Да, з тієї сторони покажіть, хай подивиться.
Ужас.